Друзі, продовжуємо аналізувати е, ту колосальну ганьбу, цей Міндіч Зеленський гейт, який зараз несеться. Е, колосальна ганьба і цинізм про розкрадання на енергетиці в момент, коли Україна сидить без світла і тепла. З'являються нові плівки, НАБУ викладає, з'являються нові імена, і тому я хочу з вами поділитися і зрозуміти, що буде далі. Друзі, не забудьте підписатися на канал. Дуже важливо, щоб люди побачили це відео, а це можна зробити, якщо ви підписуєтесь під час перегляду, ну і залишайте коментарі, кидайте друзям в групи. Ми не маємо дати право просто всю цю справу поховати, бо інакше будемо з вами в темряві, в холоді, будуть вбивати наших військових, тому що в них немає зброї, фортифікацій. А в цей час оточення Зеленського буде виносити коробками бабло, як вони жаліються, що їм важко нести півтора мільйона доларів. Ну, дійсно складна робота. Друзі, зараз про все це в деталях. Поїхали. Так, нагадаю, зі вчора несеться обшуки Галущенка, нинішній міністр юстиції, колишній міністр енергетики, Міндіч і інші фігуранти. Там ще, значить, Галущенка в них зашифрований з кликухою професор, Міндіч з кликухою Карлсон. А ще є тенор, він же Басов, ну тенор кликуха, напевно, тому що прізвище Басов, Енергоатому, директор по фізичному захисту. Ще Миронюк є, колишній радник Деркача і помічник, а тепер радник Галущенка, він же Рокет. Там з'являються нові персонажі, Шугармен, судячи з усього, це хтось з братів Цукерманів, один з них Михайло Цукерман, друг Міндіча і також партнер, і все інше. Якийсь Сережик з'явився, який був ключовим в відмиванні грошей. В общем, там ціле злочинне угрупування. Зараз про все це вам розкажу. Ну, по-перше, послухайте фрагмент, де вони, значить, розмірковують, як їм гроші відмивати, але при цьому, типу, далі говорять, ну ми ж нічого так закон не порушуємо, ну да, просто гроші відмиваємо в колосальних обсягах. Послухайте.
Вы кого будете давать туда? Он же все равно родственника своего заводит.
Нам другое что.
Другой? Хорошо. Ну, другой, ну, все, конечник у вас же все равно родственник. Правильно? Ну, то есть я, грубо говоря,
Нет, вот как я хочу. Я много об, об этом думал.
то есть куда засунуть себя или жену, да?
Это тонкий, да, вот это баланс между хочется очень и страшно.
Вот вопрос в этом. И страшно. Ну да.
И в этой истории должен победить страх. Потому что, блядь, ошибиться в этой хуйне один раз, это хуже, чем, блядь,
Ну, я согласен, вопрос в легализации денег этих, правильно, то есть чтобы ими можно было пользоваться, нахуя их делать?
правильно. Правильно. Но вы сейчас сидите и говорите, Расскажи, пожалуйста, как придумать, чтобы вот весь мир, все спецслужбы, ФАТФ, блядь, все борются, и вот на поверхности лежит где-то схема, как это сделать, чтобы, блядь, они все пошли нахуй, ничего не нашли. А я бы потом пришел и сказал, вот у меня, блядь,
Вопрос же, что искать, правильно? Ну, мы-то ничем, по сути же, незаконным не занимаемся в данном случае, по сравнению этих схем.
правильно, вот,
Ну, ничего нет. Вопрос информационный и отношения наши внутри компании. Все.
правильно. Вот как я бы, ну, примерно сейчас вижу эту историю для себя. Я хочу, чтобы вот есть, допустим, мой сын, да, чтобы он зарегистрировал компанию в какой-то островной юрисдикции, не офшор. Не офшор. Эта компания сделала инвестицию в фонд, например, Сейшельский. И дальше Сейшельский фонд. Сейшельский фонд.
Ну і знаєте, щоб ми не казали, що тут Міндіча, де ми тут ліпимо Міндіча, чому? <laughs> Ну, не тільки тому, що він втік, якось цікаво, і мовчить абсолютно. Зверніть увагу, ну друга доба, ну вийшла би людина і сказала Міндіч, да, ну я там друг президента, да, його бізнес-партнер, але я ні в чому не винний, я тут виїхав по термінових справах, завтра повернусь в Україну, готовий відповідати перед слідством. Ні, повна тиша. Ну і от вам е, згадки Тимура і Гери та Галущенка. Послухайте.
Неважно, я, я к тому, что тут, тут лучше, на самом деле, Тимур в связке с Герой вызвал, что все педалы.
Что ты не надо будет шумно, просто не хочется пилотом процесс.
Діяльність офісу контролювалася впливовим українським бізнесменом. Його учасники злочинної організації називали Каусом, але про нього у наступній частині.
Ну, а щоб ви розуміли масштаби відмивання, а, і чому, до речі, як писала «Українська правда», цими персонажами вже зайнялося Ф Б Р відмиванням коштів. Чому? Та тому що вони і на американській території їх теж відмивали. От подивіться фрагмент, значить, про Атланту, як вони там відмивали гроші і роздавали. Взагалі система працювала так. В Україні вони крали гроші, були відкати, а далі ці гроші відмивалися і видавалися учасникам злочинного угрупування на території за кордоном. Так звучить Атланта, звучить Відень. Цинізм цього, що вони виїжджали в відрядження службові і там, значить, отримували ці гроші. От про Відень, як вони, значить, в Відні роздають гроші. Частково відмивання коштів використовувалася і Росія, божевілля вообще. Весь цей центр конвертації був в Києві, в них був офіс, оцей керував в ньому цей Рьошик. І цей офіс – це нерухомість родини Деркачей. Нагадаю, Деркач, колишній народний депутат України, агент російської резидентури, який сьогодні сенатор Російської Федерації.
Ще раз, сенатор Російської Федерації, його люди займаються далі пограбунком нашої енергетики. Ну, тобто, ну, вони, звісно, виконують, вони і гроші заробляють, і нас послаблюють перед ворогом, все клас. Тільки в мене питання, де ж наш президент, який в нас має боротися з агресором, а навпаки, цих людей взяли і вони просто грабують нашу державу. А грабують її так в таких обсягах, що послухайте, як вони жаліються, що складно нести коробку з одна ціла шість десятих мільйона доларів кешерем. Більше півтора мільйона доларів кешерем. Ну, складно людям, послухайте.
Лимон? Что, что я нести взял?
Нет, ну чем она была? А, да, да.
Она с ручкой такая была. Ну, как, как молот такой просто упакован. И все. Я Шепели потом допаковал, потому что я забрал лимон и в этой же коробке отдал один и шесть. Но один и шесть нести до картины такое себе удовольствие.
Масштаби діяльності злочинної організації були вражаючими, інколи вони складали гроші навіть в кульки.
Ну, тобто, коли ми з вами виходимо з квартири в темряві, повертаємось в темряві, бо ворог б'є по енергетиці, а ці подонки її не захистили, бо крали на цьому. Ну, нам легко, а цим людям складно, бо вони носять коробки просто з мільйонами доларів. Ну, давайте пожаліємо їх бідненькі рученьки. Ну, все це якийсь цинізм, ну, за межею абсолютно всього. Друзі, а ось вони обговорюють відмивання грошей на Маврикії. Говорять, правда, британці щось нам мішають, такі погані британці. Ну, але нічого, в них і там є свої люди, є якийсь народний депутат М, відчуваю, скоро поповниться ем еф о, СІЗО, з представників «Слуги народу» і не тільки, значить, який має допомогти відмити гроші на Маврикії. Також другий день, де заява уряду, чому не відсторонений Галущенко, міністр енергетики на той момент, тепер міністр юстиції, увага! Це навіть найменшої підозри в такій ситуації достатньо, щоб відсторонити, поки йде слідство. Повна тиша, ніхто нічого не говорить. Де заява партії «Слуга народу»? Це ж вони пообирали всіх цих людей в уряд. Скільки в нас буде такий уряд далі працювати, в якому таке відбувається жахіття? І чи це взагалі можна назвати урядом, чи що це? Просто місце для пограбунку? Це Кабмін чи Кабміндіч? Чи що це взагалі? Вчора звернення Зеленського каже, маємо всіх покарати. Кого всіх? Називає імена. Повторюсь, скільки разів я з трибуни Верховної Ради, в Верховній Раді підіймав питання по справі Міндіча викликати Верховну Раду НАБУ і САП. Тому що, ну, розуміли, що там відбувається. І всі ці слуги народу не голосували за це і провалювали це рішення. Но тепер ми з вами бачимо чому. Тому що таке несеться і таке ці люди наробили. Ну, взагалі, чесно кажучи, навіть людьми назвати їх складно. От коли Україна стікає кров'ю, ну, просто творити таке, так, ну, не знаю. І, і подивіться, і Зеленський виходить, він навіть не говорить, ну да, може, це ж він всіх цих людей привів. І просто далі робить вигляд, що він нічого про все це не знав. М? Віримо?
Друзі, пишіть, що ви про все це думаєте, про це абсолютне жахіття. Е, І ми не можемо дати цю справу зам'яти, і буду все робити е, для того, щоб цю справу не дали зам'яти. Власне, я єдиний піднімав питання цих плівок Міндіча декілька місяців. Як ви бачите, робив це абсолютно не дарма. Друзі, незважаючи ні на що, тримаємо стрій.